У міській раді Миргородський міський голова Сергій Соломаха провів апаратну нараду з представниками структурних підрозділів міської ради та її виконавчих органів. Почав із приємної місії. Привітав колег із Днем місцевого самоврядування, яке в Україні відзначають сьомого грудня. Він подякував усім, хто щодня працює на благо територіальної громади, побажав миру і нових досягнень у професійній діяльності.
Хочу сьогодні вас всіх поздоровити із цих, цим святом. Ну, в цій ситуації, мабуть, найбільше побажати миру і перемоги. Місцеве самоврядування – це саме той орган держави, тому що це все рівно в державі, який, мабуть, витримав на своїх плечах, в першу чергу, це перші дні, перші місяці війни. Та сама тероборона, і просто добровольці, і просто організація на місцеву, місцевими органами оборони і, будемо так говорити, забезпечення тих самих військ, чим ми займалися, забезпеченням внутрішньо переміщених осіб. Все це лягло на плечі місцевого самоврядування. Ще раз вас вітаю з цим святом. Думаю, що ну, ми переживемо ці складні часи. І Україна, і Миргород, чи Миргородська громада, ну, буде далі розвиватись.
Із нагоди свята кращим працівникам органів місцевого самоврядування було вручено подяки Полтавської обласної ради, почесні грамоти Миргородської міської ради, районної ради та державної адміністрації. Основна частина наради була присвячена актуальним питанням сьогодення. Міський голова акцентував увагу на високій інтенсивності грудневої роботи, що зумовлено необхідністю завершити поточний рік ефективно та злагоджено. Учасники наради обговорили підготовку до найближчих засідань виконавчого комітету та сесії міської ради. Для належного опрацювання всіх проєктних рішень, як завжди, запланували засідання депутатських комісій. Начальник фінансового управління Сергій Скляр повідомив, що у громаді успішно провели бюджетні слухання. Цей інструмент дозволив жителям долучитися до обговорення розподілу коштів місцевої скарбниці. Усього від громадян надійшло п'ять пропозицій, які ретельно розглянули для врахування у бюджеті наступного року. Йшлося на нараді й про обладнання та утримання майданчиків для платного паркування транспортних засобів на території Миргородської громади. Було запропоновано ввести посади інспекторів з паркування. Задля ефективної реалізації цієї ініціативи провести відкритий конкурс набору. І щоб інспектори мали право контролювати правила дорожнього руху у частині зупинки і стоянки на майданчиках паркування по всьому місту. Управління освіти, молоді і спорту громади тримає на постійному контролі роботу навчальних закладів, які нині функціонують у звичному режимі. Завдяки злагодженій організації освітній процес триває безперебійно, забезпечуючи учням належні умови для навчання і розвитку.
Важливо, що наразі в громаді проводять предметні олімпіади міського рівня, які дають можливість найкращим учням продемонструвати свої знання, здібності та досягнення. Важливі кроки з покращення роботи відбулися в Центрі надання адміністративних послуг. Заклад підключився до системи електронного запису, що дозволить спростити процес отримання послуг для громадян. Окрім цього, ЦНАП долучився до програми «Модуль оцінки рівня задоволеності суб'єктів звернення», завдяки якій громадяни зможуть висловлювати свої думки щодо якості обслуговування, а керівництво закладу отримає цінний зворотній зв'язок для подальшого вдосконалення роботи. На нараді також обговорили рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Наразі він залишається стабільним, а епідеміологічний поріг не перевищений. Загалом під час засідання присутні прозвітували про виконану роботу за останній період, а також озвучили плани на найближчу перспективу.